Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Прямо зараз відбувається прощання з українським героєм, із захисником, який повернувся додому на щиті. І, звісно, ми мали витримати теж цю хвилину мовчання разом із усіма, хто зараз на Майдані. Долучилася трохи пізніше, бо ж дійсно Київ прощається з черговим захисником, і це боляче. Це боляче для нас всіх. Зараз дуже багато присутньо людей на Майдані, попри те, що негода, я думаю, ви бачите, тут ллє дощ, але українці зупиняються. Я, мабуть, би починала з цього. Українці стають на одне коліно і вшановують героя. Ви, можливо, чуєте, що зараз колона все ще рухається по Хрещатику. Проте я повернуся, Ірино, до того, про що ти говорила, до акції протесту, яка пройшла сьогодні також на Майдані у центрі столиці. Я маю зазначити, що вона не була надто масовою. Особисто я, на свій суб'єктивний погляд, нарахувала близько 50 учасників. Проте, зі слів тих протестантів, мітингарів, які вийшли сьогодні, їх буде ставати дедалі більше. Вони на це сподіваються. Звісно ж, операція «Мідас» і плівки, які оприлюднили НАБУ зі своїх розслідувань, вони сколихнули українське суспільство. І не дивина, що є на це реакція, що є певна рефлексія. Проте треба зазначити, що дуже багато було сумніву щодо сьогоднішньої акції, бо ж коли її ініціаторка Марія Барабаш, це громадська діячка українська, виступила з закликом людей прийти 15 листопада на Майдан та виступити проти корупції у владі, то дуже багато саме російських джерел підхопило цю ідею. Навіть такі одіозні зрадники, як Олег Царьов, репостили цей заклик. Ну і, звісно, росіяни намагалися скористатися подіями, які розгортаються в Україні. Я пропоную нашим глядачам робити висновок самостійно. Перш за все, я хочу показати ті події, які тут відбувалися, тому попрошу продемонструвати наступне відео.
Народ України, нехай поки що в кількості 100 людей, але які вийшли, бачачи всю цю ганьбу у державній владі, яка продовжується вже не те, що не один місяць, не один рік. І вони використовують закон як свавілля, владу як спосіб збагачення і мародерства. Мародерства у свого ж народу, у своїх же ЗСУ. Як таке можливо? Невідомо. Всі дивляться і ніхто нічого не може зробити. І слава Богу, що сьогодні сюди вийшли 100 чоловік, щоб показати їм, що це не їхня країна, це наша країна.
Власне, звісно ж, ми поспілкувалися з присутніми тут і поговорили і з іншими учасниками акції. От, наприклад, той пан, якого ви щойно бачили, він говорив, що він також брав участь у протестах на підтримку НАБУ та САП. А інша панянка, пані Наталія, з якою ми могли поговорити, і вона пояснювала свою позицію, заявила, що вона, наприклад, не прийшла сюди скидати владу і вчиняти революцію, а навпаки закликає до того, щоб боротьба з корупцією була предметною і щоб українці побачили реальні вироки для фігурантів таких подібних справ, і щоб Україна побачила, що є взагалі покарання за корупційну діяльність. Я попрошу передати пряму мову пані Наталії для того, щоб наші глядачі почули її позицію.
Сьогодні ми тут для того, щоб виявити свою громадянську позицію і сказати про те, що корупція під час війни, вона взагалі недопустима. Це найстрашніший злочин. Це про людей, які всередині країни ворують і забирають гроші у Збройних сил, у армії, у лікарень, в той час, коли українці донатять і віддають останнє. Розумієте? І це неможливо. І щоб цей злочин не замовчувався, для того, щоб НАБУ і САП викривали ще більше корупціонерів, і для того, щоб на них чекало найстрашніше покарання, ми вийшли сюди.
Власне, я хочу зазначити, що пані Наталя не єдина у своїй позиції, але були і протилежні погляди. Наприклад, пан Володимир, якого ви побачите далі, він виступає напряму проти діючого президента Зеленського і навіть з таким доволі прямолінійним плакатом вийшов сьогодні на Майдан Незалежності у Києві, закликаючи дійсно змінювати владу в Україні. І навіть висловлював свої версії щодо того, яким чином, на його думку, вона мала би функціонувати. Тому для повноти картини, для усвідомлення, які погляди тут лунали сьогодні в центрі столиці, я пропоную заслухати і наступний коментар.
У мене на плакаті, цей плакат у мене з 21-го року. І там чітко написано, що він злочинець. Президент, якщо військовий порушує присягу, він є злочинцем? Є, правда? А президент, якого присяга вписана в Конституцію, порушує її, це злочин чи ні?
Власне, друзі, я хочу зазначити, що ми почули багато різних думок. Всі їх, на жаль, не охопить наш прямий етер і час, відведений мені на включення тут з Майдану Незалежності. Я також мала можливість поспілкуватися безпосередньо з Марією Барабаш. Вона як ініціаторка, саме та людина, яка і запрошувала киян сьогодні, 15 листопада, на Майдан, поділилася своїми думками. Дуже багато людей, до слова, були, знаєте, в прапорах України. І це не дивно, що людям болить, бо ж багато хто з нас, мабуть, що вже й кожен втратив знайомого, втратив близьких. І реакція суспільства, вона є, звісно, швидкою, вона існує, це нормально. І як ти, Ірино, правильно зазначала, це добре, що Україна бореться зі своїми корупціонерами, це надважливо.
Тож пані Марія розповіла про свою ініціативу, чому саме вона закликала людей сьогодні прийти. І мова лунала навіть про актуальних, на її думку, політичних в'язнів нині. Прошу заслухати.
Скасувати застави для корупціонерів, звільнити Руслана Магамедрасулова та його батька.
В'язниці, да.
Да, з СІЗО.
Тому що вони писали плівки.
Так, це головний детектив по справі Міндіча, який зараз сидить в підвалі СБУ вже півроку разом зі своїм батьком. До чого це? Чисто політичний тиск на слідство. Вони не хочуть, щоб знищити докази виключно через це. Тому третє, скасувати всі застави для корупціонерів, щоб вони не могли виходити під застави за один день, вносити мільйонні, мільйонні внески за один день і виходити.
Застави.
Далі, судова реформа. У нас за 35 років не сидить у в'язниці за корупцію жоден навіть народний депутат, жоден міністр, жоден заступник міністра, жоден прем'єр-міністр і жоден президент. А я б хотіла, щоб у мене була така держава, де депутати, міністри сиділи за свої злочини у в'язниці зі пожиттєвими строками, з конфіскацією всіх їх рідних, тому що вони все записують на своїх родичів, на своїх близьких, і це неприпустимо.
І екстрадицію Міндічу.
Так.
Ні в якому разі всі повинні отримати вироки, і Міндіч в тому числі. Навіть якщо він за кордоном, суд український повинен винести йому вирок.
Навіть зараз, попри те, що негода посилюється, ви можете побачити, що люди з плакатами залишаються на своїх позиціях на Майдані Незалежності. Ну і, власне, загалом, якщо підбити підсумок і власні враження вам розповісти, то так, акція була мирною. Це була мирна акція протесту, не дуже масштабна. Я би не сказала, що вона була численною, проте мені здається, що ідейні люди таки були присутні. Ну і, власне, дуже багато людей ще й висловлювали інші болі стосовно інших справ, у когось судова тяганина, хтось намагається привернути увагу до того, що має якісь інші проблеми. Ну, власне, дуже багато людей зі своїми болями сьогодні тут збиралися.
Угу.
Ось такий мій підсумок. Я думаю, що з побаченого можна зробити висновки і відчути той настрій, який сьогодні вирував на Майдані Незалежності. Тому, власне, на цьому, мабуть, буду завершувати. Дякую за можливість поділитися і показати ці події сьогодні, які відбуваються безпосередньо у Києві.
Угу. Дякую, дякую, Яно, за твою роботу, попри негоду. І дійсно, у нас теж у Львові сьогодні вже з двома прощались з захисниками. Це ми також чтимо пам'ять і дуже дякуємо всім. Ось це зараз найголовніше і є якраз це. І, до речі, наші захисники, вони не здаються, вони, незважаючи на цей корупційний скандал, продовжують свою роботу на полі бою, відтискаючи ворога, як і ми маємо це робити. Дякую дуже за включення та інформацію. До наступних зустрічей. Сподіваюся на більш приємні теми. Бережи себе.